Всім привіт! Сьогодні приготуємо шоколадний торт. Беремо один стакан яєць, одну чайну ложку солі, збиваємо,
Dame un círculo de magia, algo que se lleve la razón.
додаємо один стакан цукру,
Sos el viento en las mañanas, sos el aire de mi corazón.
додаємо поступово і добре збиваємо.
A jugársela una vez y ya, a saltar sin red de contención. Lo que venga, que se venga ya y que sea más que vos y yo.
Додаємо одну чайну ложку ванільного цукру. Все збиваємо до пишності. Ось така виходить пишна маса. Додаємо один стакан муки з какао і розпушувачем.
Date tiempo para respirar, date aire para estar en vos.
Все має бути в одному стакані, рівно один стакан. Поступово додаємо до яєчної маси.
Si no hay nada y no hay palabras, crea un mundo en tu imaginación. Caminando ya vas a llegar, solo vos sabrás cuándo pasó.
І все ретельно збиваємо, щоб не було комочків.
Sos la pluma que se escribe, sos el grito infinito.
Ось таке вийшло тісто. Беремо форму, змащуємо маслом і виливаємо наше тісто у форму.
A jugársela otra vez y ya, a saltar sin red de contención.
Випікаємо бісквіт при температурі сто вісімдесят градусів. Я випікала тридцять п'ять хвилин.
Que se venga lo que se venga ya y que sea más de vos
Охолоджуємо, розрізаємо на двоє, можна і на три частини.
y yo.
Ось такі коржі вийшли. Робимо крем, беремо вершки чотириста грам, цукрова пудра сто п'ятдесят грам і починаємо збивати. Коли крем майже готовий, додаємо дві столові ложки какао,
Dame un círculo de magia, algo que se lleve la razón.
перемішуємо і також збиваємо уже до готовності,
Sos el viento en las mañanas, sos el aire de mi corazón.
до загустання крему.
A jugársela una vez y ya, a saltar sin red de contención.
Крем уже готовий. Тепер перемащуємо наші коржі.
Lo que venga, que se venga ya y que sea más que vos y yo.
Викладаємо більшу половину крему, розрівнюємо,
Date tiempo para respirar, date aire para estar en vos.
накриваємо другим коржем,
Y si no hay nada y no hay palabras, crea un mundo en tu imaginación.
злегка притискаємо і викладаємо крем, що залишився.
Caminando ya vas a llegar, solo vos sabrás cuándo pasó.
Все гарненько розрівнюємо, змащуємо боки,
Sos la pluma que se escribe, sos el grito infinito.
вирівнюємо гарно крем, робимо форму.
І викладаємо зверху полуницю. Можна викладати будь-які другі фрукти, які у вас є або які ви любите. Також буде дуже смачно.
A jugársela otra vez y ya, a saltar sin red de contención.
Оздоблюємо за бажанням.
Que se venga lo que se venga ya y que sea más de vos y yo.
Прикрашаємо за бажанням, чим ви любите. Ось такий тортик вийшов. Дуже красивий, апетитний, святковий, простий у приготуванні, дуже гарний. Детальний рецепт я оставлю в описі під відео. Дуже красивий торт.
Dame un círculo de magia, algo que se lleve la razón.
Всім дякую за перегляд і всім па-па!
Sos el viento en las mañanas.